Родини загиблих військовослужбовців закликають підписувати петиції про присвоєння звання Героя України. Для цього команда телеканалу НТК створила закріплений допис у соціальній мережі Facebook. Близькі захисників можуть залишати посилання в коментарях, а небайдужа аудиторія підтримає петиції своїм підписом. Чому це важливо, нашим журналістам розповіли батьки загиблих бійців.
Звання Героя України – найвищий ступінь державної нагороди. Його присвоюють за здійснення визначного геройського вчинку лише за указом президента. Члени родини Героя України мають деякі пільги. Серед них першочергове обслуговування в медзакладах, безкоштовна госпіталізація, звільнення від квартирної плати, а також сплати за комунальні послуги, зокрема за воду, газ, електрику, каналізацію, домашній телефон тощо. Будинкам без центрального опалення надають паливо. Однак найважливіше – пам'ять про близьку людину, яка, захищаючи всіх нас, віддала найцінніше – власне життя. Мати загиблого Ярослава Марціновського Ганна Марціновська каже, на Героя України сина подавала не сім'я, а побратими.
Половина серпня отримав повістку. 19 серпня приїхав сюди в Коломию, бо він тут прописаний, а жив біля Франківська. І пройшов медичну комісію і 24 серпня пішов у частину. Десь під кінець квітня відправили їх на Запоріжжя. Отам і загинув.
29-річний Іван Дзюмедзей разом з батьком Романом добровольцем прийшов до військкомату на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Батька не взяли, а Іван понад рік служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Був тут спочатку на воєнкоматі служив, не знаю, там пару місяців, а потім від десятків його туди забрали.
Таких історій чимало. На сайті електронних петицій активних понад 1000. Ще понад 1200 уже розглянули. Більшість із них не отримала необхідних 25 тисяч голосів. Тому команда НТК надає близьким загиблих військовослужбовців майданчик для розміщення посилань на петиції про присвоєння звання Героя України. Закріплений допис на нашій офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook. Ми віримо у свідомість та активність своєї аудиторії і закликаємо підтримувати ці петиції своїми голосами. Адже це останнє, чим ми можемо віддячити нашим захисникам.
Та як би то не було, все-таки людина сама пішла, його ж ніхто не ходив, не шукав, якось то... Даже я теж служив свій час, 15-16 рік теж там був. Як би не було, там не є дуже легко.
Важливо, бо загинув за нас.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.